Нещодавно прочитала мемуари відомої актриси Демі Мур. І коли вона описувала момент свого знайомства із Брюсом Віллісом, то згадала, що він козирився за шинквасом. Нагадаю, перед тим, як стати актором, Брюс Вілліс працював барменом з наголосом на «а». Так от, він вирішив показати свої прийомчики Демі Мур, в яку закохався із першого погляду. Він став за шинквас і почав козиритися, підкидати шейкер і все таке. Слово «козиритися» означає поводитися по-молодецькому, тобто бадьоритися, а також хизуватися, випендрюватися і задаватися. А щодо слова «шинквас», то воно несправедливо забуте. Погодьтеся, слово красиве і містке. Шинквас – це прилавок у шинку, барна стійка. Але погодьтеся, випивати за барною стійкою не так колоритно, як квасити у шинку. За шинквасом.